Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля Ольги. Сьогодні я буду робити розріз, ось такий розріз для гудзика на планочці. На моїй планочці 24 петлі. Розділяю на 2, виходить 12 петель. Ось ці 12 петель я пров'язую. Пров'язала 12 петель. Тепер повертаю виріб і в'яжу виворотню сторону. Ці петельки я поки що не в'яжу. Так, пров'язую виворотню сторону і повертаюся знову в'язати. Ось так. Дов'язали виворотню сторону. Так, тепер знову в'яжемо до кінця і назад. І так в'яжемо на висоту вашого гудзика. Він може бути високий, низенький розріз, який потрібен для гудзика. Пров'язала на висоту гудзика, ось так. І рахую, скільки в мене тут рядочків. Раз, два, три, чотири. Чотири рядочки. Значить, набираю 4 петлі. 4. Ось. І в'яжу далі оці 12 петель. Дов'язала цей рядочок до кінця. Тепер повертаю виріб. Так, і на виворітній стороні в'яжу виворітніми петлями. Ну, в мене тут одна лицева, одна виворітна. Ось так.
Так, і дійшли, залишається одна петля лицева, і дійшли до цих накидів. Один накид пров'язуємо разом з петелькою і повертаємо знову виріб на лицьову сторону. Ось так. В'яжемо знову до кінця, повертаємось на виворітній стороні і теж пров'язуємо ще одну петельку. Знову в'яжемо до кінця, повертаємось і пров'язуємо оцю петельку. І так доходимо до цієї петельки. Так, дов'язала я до послідньої петельки, яка в нас залишилась. І пров'язую її разом з лицевою петлею. Далі продовжуємо в'язати оці остальні рядочки. Ось так. І так повертаємо. Все. Ось такий отвір виходить. Всім дякую. Пишіть коментарі. Хорошого дня всім і до нових відео.